Традиційна вишиванка на нетрадиційних матеріалах, звичайні речі на незвичайних фото. Нове французьке кіно про стару, але не таку вже й добру Францію. Докладніше у нашому культурному анонсі.
У Харкові усі охочі можуть насолодитися виставкою вишитих картин. У виставковому центрі «Бузок» вам представлять традиційні види рукоділля по-новому. На виставці можна буде побачити вишивки, прикрашені екофурнітурою, декоративними елементами, картини, вишиті нитками та бісером на спеціальному перфорованому матеріалі, вишивку на пробковій тканині, картини, вишиті на льоні з нанесеним малюнком схеми, унікальні ляльки ручної роботи. Експозиція відкрита з 11 ранку. У місті Лева триває фотовиставка Войцеха Гепнера «Грейсланд». Грейсланд дослівно чарівна країна. Чарівність зафіксованих на світлинах місць випливає з їхньої надзвичайності, створеної більше чи менше самою людиною. Фотографії документують спроби власноручного прикрашення, забарвлення або покращення дійсності. Пластик і недоброякісні товари затоплюють нас усюди з неймовірною швидкістю. Але завдяки творцям дійсності час від часу тут і там можна натрапити на якусь незаштамповану перлину, правдиву, щиру і повну автентичної чарівності. Відвідати неймовірну фотовиставку ви зможете у мистецькій галереї Гері Боумена. У середу в Києві демонструють стрічку «Наступного разу я стрілятиму в серце». Сюжет фільму розказує, як протягом кількох місяців між 1978 і 79 роками жителі французької Уази постійно відчувають тривогу і страх. На вулицях пантрує жорстокий маніяк, мішенню якого є молоді жінки. Втручаючись в людські долі за кермом свого авто, злочинець ранить і вбиває вибраних навмання людей, які голосують на дорозі. Немов перебуваючи скрізь і ніде одночасно, він з легкістю вислизає від пасток правосуддя, уникаючи будь-яких можливих перешкод. Що й не дивно, адже насправді він молодий жандарм. В очах колективу він веде нудне і монотонне життя. І як зразковий жандарм він залюбки розслідує власні злочини. Показ відбудеться у кінотеатрі «Київ» о 15 та 19 годині.
Гійом Кане.
Я кохаю вас, Франк.
Анна Жирардо. У фільмі «Наступного разу я стрілятиму в серце».
Ми ніщо. Ми ніхто. Ми сміття.